Заповнюємо розділ 6 звіту бібліотеки в системі електронної звітності ЕСМАР. Обслуговування МБА. Перше поле – кількість виконаних довідок. Цей показник – це, власне, підсумкова кількість виконаних довідок, задокументована вами в облікових формах бібліотеки. Нижче ви прописуєте кількість довідок, які ви надали віддаленим користувачам через спеціальні електронні форми на сайті бібліотеки, через шляхом надсилання інформації електронною поштою і так далі. Нижче кількість абонентів МБА, ММБА. Хочу зауважити, що абонент МБА вашої бібліотеки – це власне бібліотека, яка впродовж року позичала у вас книжки. Кількість таких бібліотек і є кількістю абонентів МБА. Кількість виданих документів іншим бібліотекам і кількість отриманих документів з інших бібліотек – ці показники ви берете із облікових форм вашої бібліотеки.